Українці сподіваються на пильний контроль США і західних партнерів, аби після війни корупціонери понесли покарання.
Я задам вам зустрічне питання. Скажіть, будь ласка, от останні 11 років, ну, з 14-го, була шалена підтримка там, з боку там, американських платників податків. Да? Ви ж знаєте, що USAID, гасло основне від України, від американського народу, да? Народу, який платив американський народ, ці платив податки. А як ви думаєте, а там в них не було внутрішнього, от, як ви думаєте, воно не перетворилося на механізм? Я навіть не хочу таке слово корупція застосовувати. Вона там і не корупція, вона механізм абсолютно неефективного використання грошей платників податків із схемами максимального розпорошення цих грошей безконтрольності, і яка призвела до того, що виділена умовно, виділена $1000, з неї до реципієнта, тобто до нас з вами, ну там десь, не знаю, може $100, може 200 потрапляла, а решта ділилися консалтинги, якісь там презентації, якісь грантівські організації, якісь експерти. Вони побудували шикарну, вибачте, в лапках, схему освоєння цих грошей. І це, до речі, завдання президента Трампа зараз проаналізувати. Він же оголосив це, да? І він, я думаю, перший зацікавлений, щоб продемонструвати, наскільки неефективно ці гроші використовувалися. Я спеціально застосовую термін неефективно, розумієте? Я не хочу зараз казати корупція. Це така корупція дуже великого потужного масштабу. Якщо ви думаєте, що стосовно європейських країн не така ж сама ситуація, при всій повазі до наших європейських колег, але казати, що їх гроші дуже ефективно тут використовуються і контролюються, теж в мене, я точно там язик не повернеться це зробити. Тут безліч прикладів того, що ці гроші вкрай неефективно на всілякі абсолютно бездумні піарні акції, якісь круглі столи, презентації, відрядження і так далі і тому подібне. Користі з яких 0,0.